На Житомирщині продовжують перевіряти належний стан укриттів. Сьогодні з перевіркою були в дитячій обласній лікарні в Станишівці.
Нові реалії, нові виклики. Ми йшли через вулицю, стоять кисневі станції, стоять кисневі станції, які ми фактично оновлювали вже після початку ковіду. Зараз ми оновлюємо бомбосховища. Лікарня це є, є флагманом по надання медичної допомоги нашим діткам. Це надзвичайно важливо і будемо далі розвивати, купувати нове обладнання в тому числі і робити, щоб нашим маленьким пацієнтам було комфортно і вже, на жаль, в теперішніх реаліях безпечно знаходитися на лікуванні в обласній дитячій лікарні.
З початком повномасштабного вторгнення заклад не мав належного укриття. Маленькі пацієнти разом з батьками та персоналом мусили ховатися у необладнаному підвалі. Згодом власними силами зробили косметичний ремонт. Зараз же у випадку небезпеки перебувають у новому повністю обладнаному укритті.
Це кімната, це сховище, де перебувають пацієнти, які лікуються в хірургічних відділеннях. При сигналі тривоги медична сестра, санітарка, вони забирають дітей і спускаються сюди. Ліжка поділені за кожним відділенням, діти приходять сюди, розташовуються, і весь час, поки наверху тривога, діти і персонал знаходяться тут. З дітьми тут знаходяться виключно медсестри, які працюють на посту, і санітарки. Вони дивляться за дітьми, щоб був порядок, ну зрозуміло. Персонал знаходиться в іншому залі. Для персоналу виділено інше місце для того, щоб, ну, такий, щоб порядок був у, у сховищі.
Укриття оснащене усім необхідним для комфортного перебування дітей, зокрема й харчами.
До цього в нас взагалі була виділена тільки одна кімната. У нас ми тримаємо запас сухих продуктів для того, щоб можна було дати дітям поїсти. Є частина пацієнтів, які мусять їсти, це діти з цукровим діабетом. Ми їм повинні годувати їх там чітко згідно графіка. Але коли були тривалі тривоги, там до чотирьох до п'яти годин, ми передбачали і давали в цих кімнатам дітям сухі сніданки. Да. Це, це печиво, молоко давали, ми створили в себе запас молока. Зараз проектом вже передбачена спеціальна кімната харчування. Там у нас є харчоблок і там у нас є невеличка столова, де буде змога почергово, щоб діти приймали їжу. Ну і водою ми теж забезпечуємо.
Директор лікарні говорить, що у закладі були проведені будівельні роботи, роботи з водопостачання та каналізації, опалення, системи вентиляції, електротехнічні роботи, придбання та встановлення технічного обладнання.
Хоча є певна частина пацієнтів, які змушені залишатися наверху, да? Правило двох стін, ми виділили спеціальні кімнати, тому що, на жаль, в сховищі ми не можемо забезпечити пацієнтів новонароджених, які Знаходяться в кювезах, в інкубаторах. Да, ну, на жаль, дуже складно забезпечити умови перебування тут. Ну, хоча, якщо буде геть гостра необхідність, я думаю, що ми це зробимо також.
Для дітей, які не можуть самостійно спуститися в укриття, обладнаний спеціальний підіймач. Також під час тривоги в укриття мають змогу попасти усі охочі.
Воно якось дивно відбувається, коли е, два місяці є тривога і немає прильотів, да, сюди ніхто не заходить. Після першого прильоту сюди зайти не можна. Люди біжать із зупинки, яка знаходиться напроти лікарні, з магазину, зі стоянки, хто де знаходився, вони йдуть всі сюди, ми приймаємо всіх.
Всього на капітальний ремонт укриття витратили понад два мільйони гривень.